Привіт! Хочу розказати вам про те, як з Німеччини морпіхи допомагали нашим морпіхам в Україні. Це німці, які нам допомагають вже не перший раз. Вони багато чого нам передавали до того: інструменти, форма, одяг. Це ще коли навіть Каховську ГЕС не підірвали, вони вже нам допомагали різними потрібними ніштяками, які вони в Німеччині або купували, або збирали по людям і просто human to human передавали нам сюди в Україну. Вони допомагають нам і донині. Є одна чарівна жінка, яка себе називає божевільна, а ми її в тому підтримуємо, бо вона справді crazy і божевільна. Вона багато чого робила, комунікувала, збирала, навіть виходила на керівництво різних фабрик і заводів, і нам великими партіями передавали скотч, ліпку стрічку, а в тому числі взуття спеціально захищене і інше, інше, інше. Так от, нещодавно морпіхи з Німеччини, вони порилися по своїм закромам, по своїм рюкзакам, сараям і якимось кімнатам, підвалам і знайшли для нас добру партію Гортексу. Гортекс – це дуже класна технологія, яка дозволяє захищати тканину, тобто, скоріше, людину, яка всередині, від опадів, від дощу, від вітру, навіть від сильної-сильної зливи. Так от, сама технологія Гортекс, вона давно вже відома, але вона має різні окраси, різні малюнки, різний камуфляж. І от німці нам передали саме німецьку. Але фішка не в тому, що просто якби німці нам допомогли, тому що багато хто допомагає. Це і шведи, і поляки. І я кажу про тих німців, хто просто якби люди від себе купують, збирають і не враховуючи, що там кажуть політики, що там кажуть глобальна вся Німеччина або Євросоюз, вони продовжують це робити з кожної зарплати або з кожної пенсії. Коротше, вони красавчики. А тут ще й цінно те, що морпіхи для морпіхів, тобто вони розуміють і знають, як це взагалі, якби, і для чого ця форма, і вони жодного разу, ці морпіхи, яких організувала наша знайома, не передали нам нічого, скажімо, низької якості. Це завжди все в точку, в яблучко, тому що вони знають, як воно буде використовуватися і приблизно якої якості, якої фірми потрібно. Тому цей Гортекс вже давно, давно на позиціях, він допомагає, рятує наших хлопців, і хлопці задоволені. Але навіть не ця головна подія, яку я хотів вам розказати. Ця неймовірна, божевільна німкеня, спеціально не називаю її ім'я, тому що вона не хоче бути відомою, вона організувала таку собі акцію. Ще з 19-го, може і 18-го століття по всій Європі є така звичка, є така акція, називається shoebox, тобто коробка від взуття або коробка для взуття, коли різні люди, містяни, скажімо, або купці, або якісь там вельможі, будь-хто, хто має можливість, вони купують різні приколюхи, різні смаколики для дітей. І все це пакують в коробку, але щоб якось домовитися про певний формат, щоб не було так, що комусь це коробка від, скажімо, айфону, да, а комусь це коробка від холодильника. Скажімо, коробка від взуття, от такого от розміру. І туди все складається, скажімо, там шкарпеточки, шоколадки, цукерки і яблучка, в'язані рукавички, все те, що може додати тепла, важливості, користі і відчуття, то, що про тебе дбають, ти потрібен і взагалі якби добро в світі є. Так от, оця Тенденція і цей звичай, він доволі давній по всій Європі. І от цей раз ця жінка організувала знов-таки німецьких військових, німецьких морпіхів, і морпіхи збирали подібні коробки для наших морпіхів. В цих коробках, яких було зібрано більше 50 штук, причому не всі були, знаєте, коробки від взуття, скажімо, дитячі. Були такі прям деякі коробки дуже чесні. Там спочатку німці, а потім ми, а потім наші морпіхи, коли передавали, знаходили солодощі, енергетики, інструменти мультитули, ліхтарики, тактичні рукавички, термобілизна, фліски, захисні окуляри професійні, іноді батарейки, якісь снеки, перекуси, горішки. Що там ще було? Коротше, багато було всього такого цікавого, такого корисного, такого крутого. А саме головне, що всі ці коробки потім діставалися нашим морпіхам, які нещодавно повернулися з лівого берега на правий. Вони були здивовані, вони були в шоці, але вони були дуже приємно вражені, тому що це прикольна турбота. Нам німці казали по-чесному, ми розуміємо, що ви потребуєте таурусів, танків, більше зброї, снарядів, але якби наразі можемо передати оце. І це не державна допомога, це просто якби від військових до військових. Тому ми дуже вдячні всім тим німцям, хто передавали. Ми знаємо, що деякі наші морпіхи зв'язалися по WhatsApp з тими німецькими морпіхами. Ми дуже дякуємо нашій німкені божевільній, нашій відьмі з півночі Німеччини, яка допомагає нам не в перший раз, а в черговий раз і всій її команді. Тому що ці класні ніштяки, вони підтримують енергію, вони підтримують віру, вони додають комфорту, безпеки. Бо ми знаємо, що якісна класна термуха, вона зберігає сухість, вона зберігає комфорт, а це здоров'я солдата, і це можливість його далі продовжувати. Якісь класні мультитули, це десь полагодити зброю або якусь техніку, і навіть якась шоколадка, яка просто підніме настрій або зігріє, або дасть калорії. Коротше, це крутяк. Тому дякуємо німцям і дякуємо всім вам, що ви це подивилися. І тепер теж знаєте, що історія до історії, і так складається історія війни, історія перемоги і історія нашого народу. Разом до перемоги і слава Україні!